Доброго здоров'я всім! <clears throat> З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу, як грати проти ферзєвого гамбіта. Ми граємо за чорних. Білі розпочинають ферзевим пішаком на D чотири. Чорні відповідають ферзевим пішаком на D п'ять. Білий пішак іде на C чотири, розігруючи ферзевий гамбіт. Чорні забирають пішака на C чотири. Білий ферзь стає на поле А чотири, шах з нападом на пішака. Чорні закриваються пішаком на С шість. Білий ферзь відігрує пішака на С чотири. Чорні ходять слоном на F п'ять. Білий кінь виходить на С три. Чорні виводять пішака на С, на Е шість. Білий кінь виходить на F три. Чорні роблять слабкий хід на перший погляд і ставлять коня на поле D сім. Білі підуть пішаком на G три. Чорні роблять ще один слабкий хід і слона ставлять на Е два. Білі ставлять слона на G два, готуючи коротку рокіровку. Зараз чорні ходять хід, після якого білі здаються. Це хід конем на B шість з нападом на ферзя. І виясняється, що білому ферзю немає куди ходити. Ось так легко за вісім-десять ходів можна зловити білого ферзя, якщо проти вас противник розігрує ферзевий гамбіт. Якщо вам сподобалась дана комбінація, поставте вподобайку та підпишіться, хто не підписався на канал, далі буде цікавіше. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.